Аналізувати чи коментувати чергові вислови Зеленського — це все одно, що коментувати заяви Наполеона з палати номер 6 дурдому. Отже, Зеленський заявив, що, виявляється, наші підрозділи потроху посувають росіян на Сумщині.
Прикордоння Сумщини. Наші підрозділи на Сумщині потроху відштовхують окупанта. Дякую вам.
Показово, друзі, що Андрій Демченко, це речник прикордонної служби, говорить зворотні речі, і чомусь я більше схильний йому довіряти. Він стверджує про те, що росіяни розширюють плацдарм. Друзі, а як ви вважаєте, хто говорить правду? Зеленський, який обіцяв мирні травневі шашлики, який розказує, що у нас, виявляється, кордони відкриті, нема знищення прав і свобод, і ми взагалі вільна країна вільних людей, чи речник прикордонної служби? Ну а що залишається зараз говорити Зеленському? Що йому залишається говорити після того, як він фактично визнав те, що не евакуюються люди з міст, сіл для того, щоб вони не були захоплені?
Але я вам точно хочу сказати, якщо місто це буде порожнє, його дуже просто захопити. Ось і все.
Що це як не живий щит? Розкажіть мені, нам малювали пропагандистські і псошні ці картинки, українська влада, де, знаєте, росіяни ззаду, мирних громадян, а фактично, по твердженню Зеленського, так робить Україна. І це страшно і ганебно. Страшно і ганебно те, що українці здобули зараз державу, яка гірше, ніж Росія. І це факт. Так, і в нас війна, і в них війна. Називається вона по-різному. У них СВО, у нас теж казна як. Але у них відкриті кордони. І у них ніхто силою на вулиці не пакує і не бусифікує. Пропаганда присутня і там, і там, але наша вже зайшла просто за край. До речі, хочу згадати всім тим, пригадати, які кричали і разом з Притулою і іншими ідіотами, там хто там ще, з Монобанку керівник, збирали на ядерку, так? Подивіться, що зараз буде відбуватися з Іраном. Це всім тим нагадування чи дороговказ, які розказують про відновлення ядерного статусу України. Якщо це робити, то це робити треба так тихо і підпільно, що про це навіть муха не взнала і не прожужжала. Тому що інакше буде ось таке. Якщо Україна тільки буде робити якісь потуги, то буде удар і з боку Ізраїля, і з боку Польщі, і Румунії, і Угорщини, і, звісно, Росії. По Україні нищівний, і ніхто на Заході навіть слова не замовить. Ні та Франція, ні та Британія, тому що вони ядерні держави і категорично проти, не те, що не зацікавлені, категорично проти розширення спільноти ядерних держав.
Вони всі підписали угоду і чітко за нею слідкують, щоб не було збільшено кількості ядерних держав і будуть всіляко це пресікати. Тому вся наша пропаганда, вона пронизана брехнею. І кожен день це просто неможливо слухати. Неможливо слухати і аналізувати цю брехню Зеленського, яка вже переходить просто через край. Як ви вважаєте, друзі, коли ця брехня закінчиться?